Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Залужний шокований професіоналізмом хлопців БУДАНОВА. У БУДАНОВА довгі руки. Силами ГУР у Москві ліквідовано ще одного особливо шкідливого злочинця, заступника генерального конструктора, керівника програмного забезпечення і президента російського ВПК. Прізвище підтвердження будуть згодом. Він займався модернізацією крилатих ракет Х-59 до рівня 69, впроваджував нові БПЛА і винен в смерті тисяч невинних українців. Особливий наказ БУДАНОВА палача українців прибрали. В той же час за БУДАНОВА зараз побоюються інші розвідники. Надто популярний, ефективний і становить загрозу російським окупантам і українським зрадникам. Буданов також не підтримав санкції проти Порошенка і не підтримав свого часу звільнення Залужного. А всіх учасників керованої Будановим диверсійної спецоперації в Криму, яким вдалося врятуватися, згодом один за одним ліквідовано в Україні. Всіх, крім БУДАНОВА, збіг обставин. Пам'ятайте полеглих бійців 73-го морського центру ССО Азову. У відповідь на свіжий закид БУДАНОВА Залужному, пише Радіо Лемберг, дістанеться Банковій. І після цього восени 16-го року тодішній голова ГУР МО на посаді від 3.3.15 Валерій Кондратюк, дізнавшись, що московити розташували на аеродромі Криму свої гелікоптери, відправив українську диверсійну групу на надувних човнах вночі до Криму, щоб підірвати аеродроми, де були ті гелікоптери. Однак московити відразу перехопили українську диверсійну групу, бо їх хтось попередив про неї. Зав'язався кривавий бій. Частині української групи вдалося втекти в море, дістатись українського берега. Серед тих, хто вижив, був Кирило Буданов, який керував тією спецоперацією. Путін вкрай обурився цій спробі диверсії з українського боку. Президент Обама і його радники теж обурилися. Обама наказав віце-президентові Бушу висварити Порошенка. Нагадаємо, що саме Обама вмовив Турчинова і згодом Порошенка не чинити опору московитам в Криму. Порошенко під тиском американців звільнив голову ГУР МО Кондратюка і 15.10.16 призначив на цю посаду Василя Бурбу. Наступного дня, 16.10.2016, в Донецькому ліфті було вбито Арсена Павлова Моторолу. Радники Обама знову вкрай обурились цій українській спецоперації, але Обама на той момент вже був кволою качкою, бо його президентська каденція завершувалась, тож зухвалі українські спецоперації продовжувалися і далі. Так ось, за інформацією Юрія Швеця, всіх українських учасників тієї диверсійної спецоперації в Криму, яким тоді вдалося врятуватись, згодом один за одним ліквідовано в Україні, всіх крім БУДАНОВА, який 05.08.20 став головою ГУР МО після звільнення з посади Василя Бурби за його вишукану спецоперацію і спроби арештувати 33 вагнерівців у літаку з Мінська до Києва 29.07.20. Про цю спецоперацію «Вагнергейт» студії Шустера 03.12.21 детально розповів Роман Червінський, який звинуватив УПУ у зриві цієї справді унікальної спецоперації ГУР МО. Червінський ще відомий тим, що саме він наприкінці червня 19-го року провів спецоперацію з викрадення Цемаха на ворожій території для його допиту в Києві та передачі його під суд в Гаагу.
Саме Цемах командував московським підрозділом, який вбив 298 осіб, які 17.07.14 були на борту Боїнг MH17. Згодом Цемаха за ультиматумом Путіна обміняли на українських моряків, а самого Червінського звільнили з посади 12.07.19 на другий день після телефонної розмови Зеленського з Путіним 11.07.19. Про той обмін Олег Леосенко в той же час зазначає наступне. Відразу після зняття Залужного патріотичних бойових генералів я подумав, що потім вони почнуть дуже швидко здавати території, знищувати кращих воїнів ЗСУ, візьмуться за ССО дітище Порошенка, яких лякаються вороги на Москві, а рашисти зелені дуже прогнозовані. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.